Добрий день, чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наші лекції будуть присвячені просторам зі скалярним добутком, а саме ортонормованим базам. Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію, лекцію номер шістнадцять. У цій лекції розглядаються деякі дуже важливі поняття, пов'язані з довільними векторними просторами зі скалярним добутком. Ми надалі будемо використовувати позначення, от така жирна крапочка для позначення скалярного добутку. Слухач може задля конкретності подумки замінити кожну фразу векторний простір фразою векторний підпростір R N або векторний простір C N. Але повинен усвідомити, що все, що ми робимо тут, виконується і у більш загальному випадку. Напевно, єдиний, єдиним найважливішим аспектом просторів зі скалярним добутком є існування особливо хорошого типу баз. Означення. Вектори V один, V два і так далі, V N, векторного простору V велике, зі скалярним добутком називаються попарно ортогональними. Якщо V I скалярно на V J дорівнює, дорівнює нулю для всіх і не дорівнює J. Ну, тут є малесенька така помилочка, яку я виправлю далі. Множину векторів будемо називати попарно ортогональною множиною, якщо вона є або порожньою, або її вектори є попарно ортогональними. Визначення. Нехай V великий векторний простір зі скалярним добутком і, і B база простору V велике. Якщо B велике попарно ортогональна множина векторів, то B велике називається ортогональною базою у векторному просторі V велике. І якщо, крім того, вектори бази B велике є одиничними, то B називається ортонормованою базою. У спеціальному випадку, коли векторний простір V великий складається лише з нуль вектора, то зручно називати порожню множину ортонормованою базою в просторі V велике. Ортонормовані бази часто бувають дуже корисними, оскільки вони можуть значно спростити обчислення. Наприклад, якби ми хотіли виразити вектор V через бази V один, V два і так далі V N, то нам зазвичай доведеться розв'язати лінійне рівняння. Вектор V дорівнює А один помножити на V один, на вектор V один, А два плюс, перепрошую, плюс А два помножити на вектор V два, плюс і так далі, плюс А N помножити на вектор V N для коефіцієнтів А один, А два і так далі, А N. З іншого боку, якщо ми маємо ортонормовану базу, то це дуже легко перевірити, що коефіцієнт А І це є скалярний добуток V на V І, та немає вже далі що й розв'язувати. Так? Нашим першим кроком буде описання алгоритму, який називається алгоритмом Грама-Шмідта, що перетворює довільну базу векторного простору в ортонормовану. Алгоритм Грама-Шмідта – це алгоритм, який фактично може бути застосований до будь-якого набору векторів і створює ортонормовану базу для векторного простору, що є лінійною оболонкою цих векторів. Ми проілюструємо, як працює цей алгоритм у випадку двох і трьох векторів. Нехай ві один і ві два два ненульові вектори. Тоді у один, який, вектор у один, який дорівнює е, величина обернена до довжини вектора ві один помножити на вектор ві один і одиничним вектором. Ми хочемо знайти одиничний вектор у два, що є ортогональним до вектора у один. А отже, лінійні оболонки векторів у один і у два і векторів ві один і ві два збігаються, так як це можна побачити на рисунку. Так? Якби ми могли знайти ортогональний вектор W до вектора V у один, так, то все, що нам е, потрібно, е, то було це все, що нам потрібно, щоб отримати вектор у два. Це зро-, зробити вектор одини-, W одиничної довжини за умови, що вектор W не є нульовим. Але вектор W можна легко обчислити з ортогональної проекції вектора V, так, на е, е, вектора ві два на вектор у один. І, і як ми це вказували в попередній лекції, що вектор V можна знайти за допомогою точкового добутку. Наведені нижче рівняння підсумовують, як можна обчислити ортонормовану базу у один, у два. Значить, що ми робимо? У один – це є обернена величина довжини вектора ві один помножити на вектор ві один. У два – це є довж-, обернена величина вектора W, довжини вектора W на вектор W, де е, вектор W це є ві два мінус V, де вектор V це є скалярний добуток ві два на у один помножити на у один. Для доведення того, що ці обчислення справді дають можливість побудувати ортогональні вектори, достатньо довести, що точковий добуток векторів W і у один дорівнює нулю. Справді маємо W на вектор у один точковий це є що? Ну, ми просто розписуємо вектор W, ось він є, так, ми розписуємо його значення через V, це буде ві два мінус скалярний добуток ві два у один помножити на у один, і це все скалярно помножити на у один, так? Тоді це дорівнює скалярно ві два на у один відняти ві два на у один скалярно помножити на вектор у один, і скалярно це все помножити на вектор у один. Тоді за властивістю скалярного добутку ми маємо, що це дорівнює ві два скалярно на у один, відняти ві два скалярно на у один помножити на скалярний квадрат у один на у один. Так? Ну, скільки скалярний квадрат у один на у один дорівнює одиниці?
То ми отримаємо, що це дорівнює У два скалярно на У один мінус, перепрошую, В два скалярно на У один мінус В два скалярно на У один, і це, зрозуміло, дорівнює нулю. Далі припустимо, що ми хочемо побудувати ортонормовану базу для простору, що є лінійною оболонкою трьох векторів В два, В один, В два і В три, так, як це зображено на, на рисунку. Ось В один, В два і, відповідно, В три. Спочатку ми застосуємо конструкцію, викладену вище для знаходження ортонормованої бази для простору, який є лінійною оболонкою векторів В один і В два. Припустимо, що вектори У один і У два утворюють такий базис. Тепер знайдемо третій вектор У три. Як ми будемо його шукати? Ми спроектували вектор В три на вектор Х у підпросторі Х, що є лінійною оболонкою векторів У один і У два, так? Різниця W В три мінус Х є вектором ортогональним до підпростору Х, який потім нормалізується, щоб мати одиничну довжину, припускаючи при цьому, що він не є нуль вектор. Це залишає одне питання без відповіді, а саме, як обчислити вектор Х? Ось цей вектор Х. Приклад на рисунку мотивує відповідь. Значить, ми маємо вектор три, два, три, так? І проекція цього вектора на площину є вектором три, два, нуль. Цей вектор є сумою двох векторів три, нуль і нуль, два, нуль, які є ортогональними проекціями вектора три, два, три на вектори Е один і Е два відповідно. Виявляється, що єдиною важливою властивістю векторів Е один і Е два є те, що ці вектори складають ортонормовану базу для площини. Зараз ми накреслили ключові ідеї, необхідні для загального випадку. Це призводить до рекурсивної побудови, описаної в алгоритмі Грама Шмідта з наступного прикладу. Приклад алгоритм Грама Шмідта. Ввід множина векторів S, так, яка складається з векторів В один, В два і так далі В К. Вивід ортонормована база B велике, яка складається з векторів У один, У два і так далі У М. Перший крок. Якщо S більше K, то повертаємося до B. Крок два. Нехай W це є вектор V S відняти скалярний добуток V S на У один помножити на вектор У один. Відняти V S на У два помножити на вектор У два. Відняти і так далі. Відняти скалярний добуток V S на вектор У М помножити на вектор У М. Якщо вектор W відмінний від нуль вектора, то додаємо У М плюс один, який є вектор W, поділити на його довжину до базису B великий, і додаємо приріст M. При, далі йде приріст S, йти до кроку один.
Теорема. Алгоритм Грама Шмідта дає правильний результат. Доведення. Існує дві частини доведення того, що алгоритм Грама Шмідта працює. Ми маємо довести, що перше, вектори у іті утворюють ортонормовану множину векторів. Так? Друге, вектори у іті є лінійною оболонкою того ж простору, що вектори в іті. Для доведення ми використаємо індукцію в обидвох випадках. Для доведення твердження один достатньо перевірити, що скалярний добуток W, вектору W на вектор U дорівнює нулю для і від одиниці до m. Ну і що робиться це безпосередньою перевіркою? Це показує, що ортогональність зберігається, коли ми йдемо далі, роблячи крок. Для доведення твердження два, тобто, що вектори у іті є лінійною оболонкою того ж простору, що вектори в іті, ми припустимо за індукцію, що на початку кроку два маємо, що лінійна оболонка векторів ві один, ві два і так далі, ві ес мінус один збігається з лінійною оболонкою векторів у один, у два і так далі, у ем. З припущення з індукції випливає, що вектор W належить до лінійної оболонки векторів ві один, ві два і так далі, ві ес, а отже, це і виконується для вектора у ем один. З цього та умови припущення, так, два, випливає, що, що лінійна оболонка у один, векторів у один, у два і так далі, у ем плюс один е, є підмножиною лінійної оболонки векторів ві один, ві два і так далі, ві ес. Тепер розв'яжемо рівняння для вектора W в кроці два алгоритму для, для вектора ві ес. Використавши припущення індукції два, те, що лінійні оболонки векторів ві один і так далі, ві ес один збігаються з лінійною оболонкою у один, у два і так далі, ві ем, бачимо, що вектор ві ес лежить у лінійній оболонці векторів у один, у два, у ес мінус один, у ем. А отже, це та інше використання припущення індукції два, так, доводять, що лінійна оболонка векторів ві один, ві два і так далі, ві ес є підмножиною лінійної оболонки у один, у два і так далі, у ем. З включень тоді три і чотири випливає, що насправді маємо рівність множин, що доводить наше твердження два. Так? Зауважимо, що доведення повне, якщо вектор W в кроці два відмінний від нуль вектора. Якщо ж вектор W дорівнює нуль вектору, то це та інше використання припущення індукції два, те, що лінійна оболонка векторів ві один, ві два, ві ес збігається з лінійною оболонкою векторів у один, у два і так далі, у ем, доводять, що виконується включення чотири.
Тобто, що лінійна оболонка векторів ві один, ві два, ві ес, так, є підмножиною лінійної оболонки векторів у один, у два і так далі, у ем плюс один. Також вектор W належить до лінійної оболонки векторів ві один, ві два і так далі, ві ес. А отже, це і виконується для вектора у ем плюс один. З цього та з умови два, так, те, що лінійні оболонки векторів ві один, ві два, ві ес мінус один збігаються з лінійною оболонкою векторів у один, у два і так далі, у ем, випливає, що виконується включення чотири, так? Це повністю завершує доведення теореми нашої. З доведення теореми цієї легко бачити, що m дорівнює k в алгоритмі Грама Шмідта тоді і тільки тоді, коли вектори ві один, ві два і ві ка лінійно незалежні. У найгіршому випадку, коли множина векторів S є порожньою, або всі вектори ві один, ві два і так далі ві ка це є нуль векторами, то m дорівнює нулю. І також з алгоритму Грама Шмідта та, та цієї теореми випливає такий наслідок. Наслідок: кожен підпростір векторного простору зі скалярним добутком має ортонормовану базу. Приклад. Знайдіть ортонормовану базу у один, у два для підпростору х велике в ер три, який є лінійною оболонкою векторів ві один з координатами два, мінус один, один і ві два, мінус один, чотири, нуль. Давайте розв'яжемо. Застосувавши алгоритм Грама Шмідта, ми отримуємо, що вектор у один, який є добутком оберненої величини до довжини вектора ві один на вектор ві один, має координату один на корінь шість на два мінус один, один. Так? Для отримання вектора у два покладемо, що вектор v – це є скалярний добуток ві два на у один і помножити на вектор у один. Так? І перемноживши це все, ми отримаємо, що цей вектор v дорівнює мінус два, один, мінус один. Тоді вектор W – це є вектор ві два мінус вектор v. Його, відповідно, координати дорівнюють один, три, один. Тоді ми маємо, що вектор у два це є вектор W поділити на його довжину, і це дорівнює одиниця на корінь з одинадцять помножити на один, на вектор з координатами один, три, один. Так? Легко бачити, що, що довжина вектора у один, якщо підставити, вона дорівнює одиниці, так? Ну, і довжина вектора у два так само дорівнює одиниці. А також е, скалярний добуток у один на у два, якщо ми перемножимо, так, то у нас виходить, е, підставивши сюди, виходить, що одна шоста, одна на корінь шести помножити на одиниця на, на, на корінь з одинадцяти, так, два помножити на один, мінус один помножити на три, плюс один помножити на один. Так, і в нас виходить, що це в дужках у нас Виходить значення дорівнює нулю, а отже, скалярний добуток векторів один і два дорівнює нулю, а отже, вони є ортогональні. Тобто це одиничні і орто, і, і одиничні вектори і ортогональні, значить є, вони утворюють ортонормовану базу для підпростору, якраз який, який породжений векторами ві один і ві два. Ну що ж, на цьому я закінчую свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції.